Ну, насправді ми то говоримо до наших західних партнерів, звертаємося, і зрозуміло, що більше, ніж українці, закінчення цієї війни не хоче ніхто. Тим не менш, ми бачимо зволікання Заходу. Ми бачимо, що Рамштайн, на який було досить багато сподівань, він відтерміновується, невідомо на який період, день, час і так далі. І ось той період, про який ви кажете, коли ми можемо дійсно переломити хід цієї війни і завдати удару по Росії, він також залежить від рішення Заходу. Чи нададуть нам дозвіл бити далі, ніж ми можемо нині. Тобто все досить таки завуальовано нині і заплутано насправді, тому що і якісь досить сумнівні публікації з'являються. Я так розумію, що це все одно не на користь нам відбувається.
Давайте почнемо з того, що є такий гарний виріз «будь сміливим, як Україна». Я постійно доповнюю і поводься з ворогами, як робить це Ізраїль, без вагань щодо свого захисту. І насправді більшість наших західних партнерів очікує від України більш масштабованого підходу до виробництва зброї. Ми бачимо активну і дуже якісну роботу, яка дозволила приватним компаніям зайти на ринок мілітарний і забезпечити сили оборони великою кількістю ударних розвідувальних дронів, великою кількістю наземних дронів, морських дронів. Зараз активно виробляються засоби ураження, створюються окремі напрямки, наприклад, корисного навантаження для FPV-дронів, для дронів зі скидом. Тобто ми кажемо про те, що Україна підійшла дуже ретельно до цього питання і в рамках можливих інновацій за рахунок того, що в принципі ми кажемо, насправді тут R&D потребує великого фінансування, але це не ракетна програма. Ми активно розвили певний напрямок озброєння, який дозволив нам виконувати низку стратегічних задач. Але ми стоїмо зараз на такому етапі, що більшість компаній, які починали з гаражів, зараз стають сталими компаніями, які можуть забезпечити величезне замовлення держави. Держава не може забезпечити цими замовленнями, тому ми зараз бачимо в інформаційному просторі дедалі більше заяв щодо відкриття ринку продажу засобів зброї такої, як безпілотних систем, наприклад, за кордон. Зрозуміло, тут є свої ризики. Зрозуміло, що для суспільства питання, як це ми будемо продавати за кордон, коли у нас не вистачає. Але тут треба зрозуміти, що тут треба вибудувати правильні правила, які дозволять унебезпечити продукцію, яка буде продаватися за кордон. Тобто ми кажемо про те, щоб вона в будь-якому випадку не попала до небажаних осіб. Тобто компанія, яка буде продавати ці засоби, повинна бути впевнена в останньому покупці, хто буде останній людина експлуатувати ці засоби. По-друге, треба зрозуміти, що, можливо, не треба продавати найсучасніші технології. Треба продавати ті розробки, які можуть більше використовуватися, наприклад, в мирний час. Можна було розпочати, наприклад, з розвідувальних БПЛА, тому що насправді більшість розвідувальних БПЛА українських до повномасштабного вторгнення використовувалися деякими країнами для моніторингу, наприклад, кордонів, для моніторингу лісових пожеж і там великої низки там задач. Додатково треба розуміти, що за рахунок продажу за кордон деяких засобів ці компанії зможуть отримати додаткове фінансування на R&D проекти, які потребує дуже сильно, тому що у нас є задача, серйозна задача щодо наших спроможностей активному розвитку і вдосконаленню нашої продукції. За рахунок додаткових фінансів ми зможемо вдосконалити і збільшити свої можливості. Треба не забувати про певні рухи зі сторони держави, тому що є потреба в вдосконаленні закону про державно-приватне партнерство, що гарантуватиме ризик, наприклад, для іноземних інвесторів, тому що ми бачимо бажання деяких іноземних компаній працювати з українськими компаніями, але вони хочуть гарантії від держави, що якщо з цією компанією буде якийсь прильот, чи, дай Боже, щось ще погане, то держава підтримує і компанію, і підтримує інвестора. Додатково треба розуміти, що нам треба змінювати навіть навчальне законодавство, тому що треба заволікати молодь для того, щоб було бажання працювати на інженерних фахах, тому що ми потребуємо інженерів активно, потребуємо інженерів, ті, хто працює з софтом мілітарним, тобто в цьому та є потреба. Тому у нас насправді попереду великий крок роботи, і ця робота, якщо ми вчасно почнемо її робити, дозволить нам і вийти на ракетну програму підготовленими і спроможними запропонувати низку гарних, якісних рішень, а не модернізацію старих радянських ракет, які ми будемо намагатися щось зробити більш сучасне. Тому насправді тут я би зазначив, що наші західні партнери від України бажають те, щоб ми почали виробляти зброю так, як свого часу почав виробляти Ізраїль. І тоді, я думаю, що з їхнього боку буде більш можливостей і більше бажання допомагати Україні.
Ну, насправді, ця теза, що ми маємо виробляти, ну, це зрозуміло, що ми маємо виробляти свою зброю. Це стало зрозуміло після того, коли ми побачили, наскільки схудли пакети підтримки, особливо зі Сполучених Штатів, коли бачили публікації про те, що склади Пентагону, вони напівпорожні і дати вам майже немає чого. Ну, тим не менш, ми бачимо, що так само з новин, що ми і власними силами можемо уражати об'єкти. Власне, от сьогоднішнє влучання по 67-му арсеналу на Брянщині тому доказ. Пишуть, що там зберігалися ракети КНДР, просто неба. Ну, така халатність нам, звісно, так то, як кажуть, на руку, але ось ця системність, чи може вона наростати і от за яких умов ворог відчує наслідки таких бавовн наповну?
Давайте почнемо з того, що на Google картах всі склади військової Російської Федерації перестали бути відмічені. Наприклад, оцей сьогодні вночі був удар по садовому товариству на карті, якщо подивитись по Google, а Торопець взагалі без яких-либо ознак. Тобто росіяни розуміють, і вони починають витирати більшість геоданих. Тобто, ну, зрозуміло, що ми знаємо, де ці склади знаходяться, але тим не менш є паніка з боку Російської Федерації. Тобто вона розуміє, що ми і далі будемо бити по таких стратегічно важливих об'єктах для того, щоб зменшити стратегічний потенціал Російської Федерації щодо можливості ведення війни в подальшому. Але я би зазначив, у України є всі можливості максимально масштабувати виробництво. Для цього треба правильно працююча економіка держави, яка буде розвиватися не тільки в мілітарному напрямку, а й в інших галузях держави, тому що є, ну, зараз слушно було сказати, що з'являються компанії, які виробляють компоненти для засобів, військових засобів для мілітарі-теч напрямку, але тим не менш є і купа інших компонентів, які треба виробляти, які не стосуються військового, але зможуть допомогти в подальшому для розвитку економіки держави і підтримати той самий військовий сектор. Тому насправді є гарні пропозиції, є гарні ініціативи, і ми між собою, виробники, постійно активно спілкуємося на цю тематику і пропонуємо свої певні рішення і допомогу держави. Тому, в принципі, я думаю, що позитив в тому, що є низка компаній, які готові і хочуть допомогти Україні перемогти ворога. І це головна запорука нашого успіху.
Ну, пане Анатолію, я вірю в те, що цей напрямок розвиватиметься. Я сподіваюся на те, що ми ставатимемо сильнішими. Я вам дуже дякую за ваш час, за коментарі. Анатолій Храпчинський, експерт, авіаційний експерт, був гостем Oboz.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Коментуйте, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимося.